Своє професійне свято відзначають люди найгуманнішої професії в світі – лікарі. Це завдяки їм рятується життя людей. Це вони допомагають на світі з'явитися новій людині. В актовій залі Тисменицької поліклініки відбулись урочистості з нагоди Дня медика.
Традиційно кожен рік, кажеться, третя неділя червня відзначається наше професійне свято День медичного працівника. Цілий рік працюємо посилено, в темпах, не маємо коли віддихати. Є такі, що і ночі, і вихідні, ми все повинні бути на бойовому посту. І якраз сьогоднішній день, напередодні нашого Дня медичного працівника, ми трошки підведемо такі підсумки нашої роботи, що ми зробили за минулий рік. За минулий рік, враховуючи те, що наша держава живе в період революції і зараз йде в період невизначеної війни, часи зараз скрутні, мається на увазі в матеріальному становищі, але незважаючи на це, ми все одно ж працюємо.
Уже традиційно у переддень свята вручаються грамоти кращим медичним працівникам. Попри усі колізії, що вирують зараз в нашій державі та й у галузі медицини, будемо сподіватися, що позитивні зміни відбудуться і для медиків. А поки що особа лікаря є вартісною. Жодне медичне обладнання не в змозі відчути, побачити, зрозуміти хворого, як досвідчений лікар, який повинен разом з хворим спільно здолати хворобу.
Розкажемо, що ж буде.